Привіт! Як новий рік провів? Олів'є ще залишилось? Що? А, ти ще спиш? Ок, я не галасуватиму, просто розкажу, в що можна пограти, коли прокинешся, добре? Спи, спи, не звертай уваги. Тільки подушку від слюнь витри, підбери друзів з підлоги і вікна повідкривай. Пам'ятаєте Valkyria Chronicles? Екшн-ролівка від третьої особи з чудовим візуалом, креативною механікою та драматичним сюжетом. Хроніки з дня релізу існували як ексклюзив PS4, а не так давно завітали на ПК в якості ремастеру. Так от, якщо вона вам сподобалась і ви проживаєте в Японії, то 19 січня вас чекає сюрприз. Проте знову, сподіваємось, тимчасово ексклюзивний для PS4 та Xbox One. Що, вона і на Віту виходить? Схоже, в когось на корпоративі було забагато саке. Valkyria Revolution поставлена у тому ж всесвіті і позиціонується як спін-офф або перегляд подій хронік. Маленьке містечко Ютленд знаходиться під економічною блокадою Русі. Розробники ті ще фантазери, адже ми знаємо, що саме Русь в економічній блокаді. Але зараз не про це. Загарбницька імперія все розширює свої території і збільшує темпи індустріального росту завдяки мінералу Регнайт, який використовується як джерело енергії, проте має і магічні властивості. Ви Амлет, головний герой гри і офіцер командування елітного підрозділу Ютленду. І хто, як не ви, має привести свою батьківщину до перемоги в війні проти імперії. Проте, якщо ви вже розігнались робити замовлення, постривайте, 19 січня гра виходить тільки в Японії, а до Європи і США революція дійде тільки в другому кварталі 2017-го. Наші очікування: за Ютленд і двір стріляю в... Ну, ви зрозуміли. А от 24 січня радимо всім запасатись заспокійливим та памперсами під свій розмір. А у випадку, якщо у вас є шолом віртуальної реальності, грайте відразу сидячи в туалеті, адже цього дня виходить Resident Evil 7. Сьомої частини легендарної горор-серії ми чекали давно. Розробники довго збирали інфу на своїх форумах про те, якою бачать гравці нову резу, і, схоже, переборщили. В середині грудня вийшла демоверсія нової обителі, і можна зробити висновок, що її робили не Capcom, а Konami. Якщо глянути глибше в історію, то серія Resident Evil була відповіддю Capcom на успіх схожої на той час майже у всіх ігрових аспектах серії Silent Hill. Обидва франчайзи стали дуже популярними і з часом пішли різними дорогами. Реза вдарилась в шутерну і кооперативну складову, а тихий пагорб продовжував по-справжньому лякати, допоки не видохнувся. І ось за відродження Silent Hill взявся сам Хідео Коджіма в компанії з Гільєрмо Дель Торо та Норманом Рідусом. Що з того вийшло, ми пам'ятаємо. Проте наслідки інтерактивного тизеру PT не пройшли дарма, адже, судячи з концепції демо-версії сьомої рези, це ті ж яйця, тільки зняті на мобільний телефон.
Закинутий будинок, страшний як вдень, так і уночі, густа атмосфера жахіття і непередбачувані сюжетні повороти, мінімум зброї, максимум саспенсу. Звучить не як Резидент, але звучить цікаво, погодьтесь. Проте демоверсія показала нам тільки початок історії, адже сам підзаголовок натякає, що це тільки перша година, і, можливо, далі нам вручать кулемет Гатлінга і скажуть стріляти по червоних бочках. Жартую, звісно, надіюсь тільки на канонічну базуку. Капкомівці дуже сильно відійшли від того рецепту, яким керувались при створенні четвертої, п'ятої і шостої частин, і створюють Resident of Silent Hill Evil. А поки можемо перепроходити демку. Там, до речі, декілька кінцівок і висока реграбельність. Наші очікування – ласкаво просимо до сім'ї, синку. Ото й усе, що пропонує ігровий січень, хоча ігровим його назвати можна тільки з резидентською натяжкою. Ігророби почнуть релізити своє добро тільки з другої половини місяця, тому можете святкувати досхочу. Що? Я вас розбудила? Вибачте, до наступного Play News не скажу ні слова. Спіть, і хай вам присниться мандаринка без кісточок. З Новим роком, з Різдвом і па-па!